Доброго дня, малята! І ми знову на уроці з анімашкою. Сьогодні наші друзі. Я не побачила жодного коментаря, як звуть наших друзів. Тому даю вам ще один шанс, любі мої. Попросіть батьків, хай вони напишуть, як звуть їжачка, як звуть бджілку і як звуть ведмедика. Тут у нас ще є наші улюблені герої, наші іграшки м'які. Я знаю, що сьогодні ви вчили нову літеру, букву Т, що позначає звук Т. Т-Т-Т, тортик. І щоб закріпити цю літеру звук, ми з вами зліпимо ось таку роботу. Гляньте, чудовий тортик, цікавий і ням-ням-ням-ням, смачний. Всім нашим друзям сподобалося. Тому нагадую, що нам потрібно приготувати пластилін, дошечку та стек. Літера Т складається з тортниці та тортика зі свічками. І ми почнемо виконувати роботу з підставки під тортик. Для цього, що нам потрібно взяти? Нам потрібно взяти 1, 2, 3, 4, 5 шматочків різного кольору пластиліну і зробити ось таку кульку. Як ми робимо? Ми кладемо на долоньку і ось такими рухами робимо спочатку кульку. Зробили, поклали на дошку і ось такими рухами, да, вперед-назад ми робимо циліндр. Так треба зробити 5 разів. Кожен такий циліндр ми приплющуємо і робимо прямокутник. Одним пальчиком робимо з циліндра прямокутник. Бачите? Їх вийшло цілих 5. І викладаємо на дощечку чи на картон. Дуже добре, молодці. Ви великі молодці. Ми продовжуємо розглядати тортик. Це тісто шоколадне. Цей прошарок ягідний. А поверх ми бачимо білу смачну глазур. Тому ми готовимо три ковбаски. Біленька, коричнева і ось з кульки такого блакитного кольору пластиліну ми робимо ковбаску. Нагадую, що нам потрібно Під долоньку на дощечку, на дощечку під долоньку покласти кульку пластиліну і ось так розкатувати, щоб отримати три однакових ковбаски. Ми продовжуємо. Тепер нам треба їх з'єднати. Починаємо з коричневого кольору пластиліну, це у нас тісто. Да? Нам потрібно ось такими рухами зробити ширше цей прошарок, да? І ось так вирівняти цю ковбаску, вона перетворилася ось таку лінію. Добре, да? Є в нас один прошарок, це тісто коричневого кольору, це шоколад. Наступний прошарок ягідний, нагадую, да? Ми його теж такими ж самими рухами приліплюємо до дощечки чи до картону. Да? Добре, дивися, ковбаски нема, але є така лінія. Добре, що потрібно зробити з білою? З білою нам потрібно зробити ті ж самі дії, але, бачите, ми ось так донизу примацуємо, щоб у нас вийшло, ну, як звичайний справжній тортик. А ми продовжуємо нашу роботу. Я хочу вас похвалити вже за зроблене. Подивіться на свічки. Зараз ми будемо їх виробляти. Гляньте, які вони гарнюні вийшли. Ми старалися з нашими друзями. Тому хочу зауважити, що для цього нам потрібні довгі, довгі ковбаски, але тоненькі. Чим довше за часом ми будемо їх розкатувати, тим тоньше вони вийдуть. Бачите? Ось як я отак двома, трьома пальчиками, і вона стає все довшою та довшою. Да? Це зелененька, подивіться, це жовтенька. І як ви вже здогадалися, а ви в нас дуже розумні дівчатка та хлопчики, ми будемо її закручувати. Приліплюємо, беремо в долоньки, пальчиками закручуємо дві ковбаски і виходить ось така цікава свічечка, да? Угу. Можна з такої довгої свічки зробити декілька, так? Що треба тільки стеком поділити. Дайте, будь ласка, я візьму стек і поділю. Ось у нас вийшло дві свічечки, да? А можна взяти пластилін іншого кольору і виготовити ще дві свічки, як вам забажається.
Ми з'єднали всі фігурки, вийшла літера Т, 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 тортик. І я впевнена, що в кожного з вас вийшов дуже гарний тортик. І нагадую, що, як завжди, нам потрібно прибрати місце, за яким ми працювали. Потрібно брати серветку паперову, витирати долоньки, так? Прибирати залишки пластиліну, так? Брати наступну серветку та витирати стек. Завжди папером витирають стек і витираємо дощечку. Так, ми великі молодці. Складаємо по кольорах пластилін. І що? Ми їх пакуємо. Пакуємо, прибираємо. І дуже добре, якщо це будете робити ви, а не ваші батьки. Ось так ми запакували. І мама нам сказала, що ми великі молодці. А в продовження нашого уроку я сподіваюся, що кожен з тих, хто подивиться це відео, в коментарях виставить свою роботу. Я знаю, що минулого разу наші друзі Олександра Олександрівна та я, Анімашка, пролайкали ваші роботи. Нагадую, то була залізна дорога з поїздом. Дякуємо за перегляд. Сподіваємось побачити в коментарях ваші роботи. Дякуємо батькам та до нових зустрічей!